Російський хорт – одна з найрідкісніших мисливських порід собак в Україні. Сьогодні вони на межі вимирання. В нашій державі їх не більше сотні. А перед вами два єдиних чемпіона України цієї породи. Якщо хтось думає, що розплід рідкісних мисливських собачих порід в Україні – хороший бізнес, то він помиляється. Так стверджує Ірина Рикова, яка вже тридцять років розводить російського хорта.
Вообще собачьего бизнеса практически не бывает, потому что практически это все кормежка, уход и так далее, это нерентабельно. Это просто хобби, и люди, которые содержат собак вот такого плана, редких пород, экзотических, которые охотятся, они практически не то что зарабатывают, а просто в это еще вкладывают деньги для того, чтобы сохранить просто породу эту.
З цими собаками полювали на вовків ще князі Київської Русі. З хортом на лови ходять без зброї. Собака сам повинен вполювати звіра. Для чотириногого мисливця це є дуже небезпечним, тому сьогодні з ним полюють лише на зайця або лисицю. Тривалість життя російського хорта приблизно дванадцять років. Однак часто вони не доживають до цього віку, адже ці собаки бігають так швидко, що не завжди встигають оминати різні перешкоди. Сьогодні вартість цуценяти російського хорта близько двохсот п'ятдесяти доларів. За такі гроші їх не купують, незважаючи на те, що собака є невіддільним членом мисливської команди.
Но сейчас меньше, сейчас меньше гораздо, потому что, ну, уровень людей у нас сейчас гораздо сложнее. Сейчас вообще охота дорогое удовольствие э, стало, потому что и выезд, и это ж в городской черте не будешь охотиться, то есть это выезд в угодья, это, безусловно, э, затраты на бензин и так далее.
Сьогодні у вольєрі Рикових вісім дорослих собак. Ірина сподівається, що незабаром будуть цуценята, і російський хорт існуватиме й далі.
Де є мисливці, там є і мисливські байки. І оскільки серед народних депутатів у Верховній Раді є чимало мисливців, вони завжди можуть розповісти кілька історій про полювання. Василь Надрага, член комітету у справах пенсіонерів та ветеранів. Раніше працював в пенсійному фонді Луганської області. У вільний від роботи час азартний мисливець. Любить полювати у себе на батьківщині, лісах Луганщини. Говорить, що через завантаженість на роботі має мало часу. Відтак іноді вимушений їхати на полювання прямо з робочого місця.
Поехали, поохотились, у нас получилось там кабанчика завалить. Мы такие счастливые, что день пошел не зря, все замечательно, все великолепно. Приехали, ну, я, э, вернувшись, соответственно, кабана поделили на всех, я, соответственно, со своим куском мяса, зайдя на работу и опять одев пиджак, галстук, прихожу домой. По пять капель выпили с друзьями, по пять капель, потому что охота получилась. Я прихожу домой в десять вечера. Супруга на меня смотрит и задает мне единственный вопрос. Расскажи, что это за охота в пиджаке и в галстуке? Целый день тебя не было, еще и плюс ко всему, так сказать, от тебя попахивает.
Михайло Добкін, член фракції С Д П У О, в робочий час переймається проблемами бюджету у профільному комітеті. Поза робочий час депутат не полює на звіра, натомість вже десять років активно рибалить. Найпам'ятнішою для пана Добкіна виявилась рибалка на березі Дніпра, коли він на донну вудку ловив тарань.
Она небольшая была, примерно такого размера, там, тарань. И когда до берега оставалось метров тридцать пять-сорок, в это время на нее набросился судак. И фактически он настолько крепко сжал ее зубами, что я вытащил и судака, и плотву. Причем судак был пойман не на крючок, а только лишь потому, что он крепко зубами держал эту тарань.
Та качка, яка мені так і не дісталася.
Олег Тягнибок заслужив собі славу радикально налаштованого та скандального політика. Втім, сам Тягнибок вважає себе людиною мирною. Він рідко ходить на полювання, стріляє в основному по качках та зайцях, а одного разу ледь не вбив кабана.
Міг бути кабан, дзік такий великий, з іклами. Я просто розгубився, коли аж дванадцять штук на мене вибігло. Я почав по них стріляти, але е, крім цівки крові на, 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 на снігу, за якою ми потім, напевно, години дві бігли, аж дійшли до польського кордону, то, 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 то це, це був, це був, можливо, мій максимально впольований звір.
Але на звання найбільшого хохмача серед мисливців-політиків може претендувати генсекретар Радянського Союзу Леонід Брежнєв. Він захотів пополювати на зайців, але саме в той час був не сезон цих звірів. Єгеря були вимушені наловити котів та надягти на них заячі хутра. Коли генсек почав стріляти, псевдозайці полізли на дерева. Психологи стверджують, що знищити інстинкт мисливства у людини майже неможливо, принаймні у сильної половини людства. Адже полювання існувало споконвіку і за останній час лише перетворилося зі способу добути собі їжу на полювання задля задоволення.
Не пручайся, косий, поїдеш до сусідів поповняти заяче поголів'я. Перші дві сотні зайців уже зайняли свої купе. Поїхали на новосілля.